Вітаємо на каналі про бізнес with Kate. І це рубрика «Питання-відповідь з експертом». Приєднуйтесь до нашої спільноти, задавайте свої запитання та діліться досвідом. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Хочете раз і назавжди розібратися з податками та бухгалтерією в Канаді? Тоді це відео саме для вас. І сьогодні у нас в гостях експерт Ольга, яка поділиться цікавими порадами та лайфхаками, які допоможуть вам зберегти гроші, енергію та час. Олю, рада тебе бачити знову на нашому каналі. Вітаю тебе. Як справи?
Доброго дня, Катерина. Вітаю також. Справи дуже добре.
От, і, в принципі, можемо починати, так?
Будь ласка, <laughs> прошу.
Так. Отже, реєстрація бізнесу в Канаді. Що необхідно знати, розуміти, щоб правильно зареєструвати бізнес?
А, так, Катерина, ну дивіться, по-перше, а, наш клієнт повинен розуміти, що для нього, да, повинно це бути. Це sole proprietorship, або partnership, або corporation. І на першому етапі це треба вже вирішити. Якщо ви вирішили, ну, звісно, а що таке sole proprietorship? Це в народі ще кажуть self-employment. А, Це така форма діяльності, без ем, ви як персональна особа ведете свій бізнес, ви можете його зареєструвати, отримати бізнес-номер, можете отримати ім'я. А, а можна на перших порах не реєструвати, просто починати робити діяльність, або, а потім вже в кінці року декларувати свої business income и. А в цьому випадку відповідальність ваша, від вашої бізнес-діяльності, вона лягає повністю на, корист, на, на вас, на, на персональну особу. А другий вид діяльності partnership, до речі, він не дуже такий роз, розпош, поширений між а, нашими, наприклад, українцями, але а, це така угода між а, двома або більше фізичними особами, або це може бути фізична і юридична, де вони до, а, вирішили співпрацювати разом згідно угоди і ділити свої ці а, чистий дохід від діяльності і звітувати по ньому. А, але вони також є, буде відповідальність за свої зобов'язання в своїх частках partnership. А щодо корпорації, це найпоширеніше, ну, мені здається, так, хто вже дивиться так трошки ширше у бізнес, відкривають корпорацію, а на цьому етапі бажано вирішити, ви хочете федеральну або провінційну. Ну, тут важливий момент по корпорації, що а, засновник, акціонер відповідає в межах статутного акціонерного капіталу товариства. А, до речі, хто з України, це наш аналог Л Т Д, а, то, товариство з обмеженою відповідальністю в Україні, це корпорація, тобто, може, для когось порівняння буде доречним. А, в принципі, на перших етапах ми вирішуємо форму власності. Далі вже сам процес, реєстрація. Вот так.
Мгм, мгм. А я хотіла запитати, е, як людині зрозуміти, чи вона має відкривати, е, чи достатньо буде е, м, відкривати self-employment, чи потрібно відразу е, відкривати corporation? Чи це залежить від е, рівня доходу, чи це залежить від об'єму компанії? Наприклад, печу пиріжки.
Ну, пиріжки – це, в моєму розумінні, це відразу відповідь you sole proprietor.
Ось.
А тут корпорація взагалі не потрібна. Це, до речі, і не такі великі обсяги, а, ну, на перших порах, так? А якщо ви відразу запланували і кажете, що у мене буде потужне виробництво, то, звісно, ми вже прораховуємо. Якщо це буде в межах, ну, шістдесят-п'ятдесят тисяч в рік, ну, трошки більше, менше, тож в тому, в цьому випадку sole proprietorship, sole proprietor. А щодо корпорації, так, тут є, ну, багато лічильників, але, по-перше, так, ми дивимося на обсяги від е, загальної мети, а, від як ви хочете заявити себе на ринку, а що ще, від е, таких періодів, як довго ви бачите себе на ринку, чи ви вже перевірили, чи пойде цей бізнес, чи ні. Якщо ви тільки а, стартап, можна спробувати як self-employment, так, це буде дешевше трошки.
Мгм.
Дешевше в плані тому, що корпорацію треба утримувати, її треба утримувати, і це е, доволі буде такий чек більше, ніж якщо ви sole proprietorship.
Мгм. Тобто е, ви радите е, на початках працювати як е, self-employed, а вже коли дохід е, перейде межу в п'ятдесят тисяч канадських доларів, тоді вже потрібно відкривати корпорацію. Правильно?
Розумієте, тут немає такої межі прям п'ятдесят тисяч канадських доларів, її нема. А, треба, я б лише, або можу сказати, я б лише на цей лічильник не дивилась тільки як на один, як тригерів, ні.
А, але якщо ви розвиваєтесь так, і ви бачите, що е, ну, це можна і рахувати і більше ста тисяч, розумієте, це вже відповідно, це дуже індивідуально, тому що ви можете економити на податках і як sole proprietor, і як corporation. Можливо, ви корпорацію хочете долучити інших е, акціонерів, то тут точно корпорація, ну, я маю на увазі до бізнесу долучити інших е, акціонерів. А sole proprietor ви лише один як особ, акціонер, ну, owner, owner <laughs> англійською простіше. Тобто і в цьому випадку так, воно різні, різні методи, різні підходи. Тобто,
Угу. Я зрозуміла. Е, Добре, тобто основна тема — це якщо ви один-один, то це sole proprietorship.
а,
Якщо хто ще працює з вами в команді, то це вже неможливо залишатися в такій.
ну тут partnership або корпорація, так.
Угу, угу.
Але корпорація теж може бути одноособовим засновником. Це нормально, це, це теж не є виключенням.
Угу.
Ну, тобто це нормально, це, це практика загальна, так.
Угу.
Тому тут е, такі багато тригерів, що я не можу сказати, я щас скажу, ну, це не, це невірно буде, розумієте, це дуже індивідуально.
Угу. Добре. Е, окей, а при яких тоді вимогах людина не може більше залишатися е, self-employed і вона має відкрити корпорацію? Тобто, якщо буде перевірка з податкової, а вона числиться як self-employed, а якісь, не знаю, можливо, об'єми бізнесу, чи якісь масштаби, чи е, ми ж зараз не говоримо про е, користь, а от стосовно е, е, легальної частини, стосовно законодавства, чи порушить людина законодавство, якщо вона весь час буде працювати як self-employed?
Ну, тут прям такого немає. Ми ж не кажемо про великі компанії, котрі або там страхові банки і інші government. Ми кажемо про звичайний small business. То тут такого немає тригеру, що ти от повинен бути прям от тільки corporation. Ні. А, це більше дійсно залежить від податків, тому що якщо у вас великі доходи і як personal там rate, чим більше income, тим більше rate, то, звісно, тут уже звичайна корпорація треба користуватися. Так.
Мгм. Це просто так для наших глядачів, які дивляться, це зменшення е, податків, які ви оплачуєте в кінці податкового року. Саме цей момент може і вплинути на те, що чи ви залишаєтесь self-employed, чи ви вже переходите в корпорацію.
Так. Так, так.
Е, Дякую. Так, і ось частина стосовно провінціаль, е, провінційної чи е, федеральної реєстрації. Як зрозуміти, що робити, що відкривати, на якому рівні?
Ну, тут теж а, я так собі хочу, ну, я би пояснила би людям так, що хто хоче більш захистити своє ім'я на ринку, то треба відкривати федерально. А хто має намір працювати в рамках провінційно, тобто не дуже переживає за ім'я, котре може бути відкрите в іншій провінції, якщо це не на федеральному рівні, тобто то в цьому випадку доречно відкривати провінційно. А, і таких прям великих тригерів, ну, є, звісно, бізнеси, котрі відкриваються лише федерально, тобто це такі компанії, як, ну, страхова, наприклад, так, банки, якісь інші міжнародні, можливо, компанії, ті, хто не може бути провінційний. Але якщо це маленький, звичайний бізнес, Canadian Private Corporation, тобто або професійна, або федеральна, і е, різні підходи трошки в реєстрації, але, до речі, ну, воно, якщо в, ми дивимося в рамках оподаткування, то воно працює також. Якщо ви працюєте в різних провінціях а, і відкрили провінційну компанію, ви можете відкривати екстрапровінційну компанію в інших провінціях. Тобто це не є проблема.
Угу. Тобто тут основна е, роль відіграє, основну роль відіграє ваше ім'я, ваш бренд. Чи ви бажаєте е, зареєструвати його на федеральному рівні, щоб е, жодна інша е, особа не мала змоги зареєструвати таку саму торгову марку, скажімо так?
Так. Так, так, так.
Угу. Я зрозуміла. І тут також, до речі, таке запитання, що, в принципі, в незалежності від е, форми власності, незалежності від того, чи ви self-employed, чи ви корпорація, чи partnership, ви можете бути як на провінційному, так і на федеральному рівні реєструвати.
Ну, якщо ви sole proprietor, то такого немає провінційне, федеральне. Ви просто реєструєте а, бізнес-номер, він C R A, він один. Ну, тобто ви, воно не, а, якщо ми кажемо про ім'я, то воно теж реєструється, а, ім'я, і воно буде належати до вашого бізнес-номеру. Тобто, якщо ми кажемо про sole proprietor, то нема такої межі.
Угу, я зрозуміла. Тобто людина, яка пече пиріжки, допустим, і продає їх, от зараз я знаходжуся <laughs> на даний момент в Онтаріо, а я хочу продавати свої пиріжки, наприклад, в Манітобі. У мене є замовлення.
<laughs>
То це я можу робити без проблем, і я маю відкрити федеральну, ну, відкрити, я не знаю, як це робиться, там, чи доступ, чи якось там реєструватися на федеральному рівні.
Ну, розумієте, такого немає поняття sole proprietorship федеральна або провінційна реєстрація. Вона є просто загальна реєстрація.
От і все. І ваше ім'я, котре ви зареєстрували, воно вже буде належати до вашого бізнес-номеру, C R O аккаунту. Тобто ви можете працювати де завгодно, передавати пиріжки в іншу провінцію. Єдине, що якщо ви передаєте пиріжки в іншу провінцію, там треба буде стати платником податків, е, провінційного податку, якщо ваша доставка йде до іншої провінції.
О,
Так.
ага, ось в цьому різниця. Чули? Записуйте. <laughs> Якщо цікава ця інформація, тому що таких деталей, до речі, е, важко знайти і важко зрозуміти особливості, да, від, е, чим відрізняється та чи інша форма реєстрації. Як відкрити бізнес-номер, як отримати цей бізнес-номер від нашої C R
У нас, ну, українською це податок на додану вартість, тобто. А в Канаді ми повинні реєструвати його обов'язково, якщо ваш дохід вже перейшов межу тридцять тисяч. Слухай, ну ти мені там продав всього на, на десять тисяч якогось послуги, а, а що ж тобі ж H T S? Я, я би аж заклеймив кредит на тисячу триста.